Я стрілець-санітар, позивний Ной. Ми знаходимося з вами на Луганщині. Перший наш захід якраз от завтра буде рівно 2 місяці, як ми зайшли. І це якраз був перший досвід мій як військовослужбовця і бойових дій. То якраз ми попали, коли на нашу зміну припало, що були і поранені, і якраз побратим, з яким я навчався на полігоні, ми якраз вчились на медиків, якраз на медиків-санітарів якраз. Веселий хлопець, але, на жаль, він загинув. Але ми всіх якраз тоді, ну, дуже тяжко було привикнути, звичайно, до цієї обстановки, але дуже вдячний моєму командирові, який нас інструктував, Скорпіонові, тому що він своїм прикладом мужності і доблесті надихнув і мого командира підрозділу Крима, і нас, всіх хлопців, як потрібно виконувати наше бойове завдання і, не боячись, рятувати наших побратимів, тому що коли ми забігали в окопи, то коли вони лише знали, що до них біжить медвак, в них зразу на очах сяяла радість, що ніхто їх не покинув, що поруч побратими, і навіть в найтяжчу хвилину ми завжди надамо допомогу необхідну. Ми як медики, медично, і завжди прийдемо на порятунок і на допомогу. Шукаємо таких шляхів, щоб ми просто, ну, біжимо, щоб якнайшвидше забігти в позицію, навіть під обстрілами. Тому що це є на лічені хвилини, коли є тяжке поранення, коли людина може, якщо ти не встигнеш, не надаш допомогу вчасно, не відтягнеш до евакуаційного автомобіля, просто побратим може загинути. Тому ми докладаємо всіх можливих і навіть неможливих зусиль для того, щоб нашого побратима витягти з червоної зони і передати нашим побратимам, які вже нададуть кваліфікованішу медичну допомогу. Я відчуваю радість від того, що мої побратими врятовані, і що ми ще, по-простому кажучи, що ми ще зустрінемося, навіть побратим, якого ми були витягли, він спочатку ніби, ну, як говорить якраз перший наш захід, що там медики роблять, вони лише сидять, але коли його поранило, і потім ми його виводили, він побачив, яка це тяжка праця, коли ти виносиш під обстрілами і на ношах побратима, наскільки це тяжко, він потім зрозумів і з лікарні вже нам перезвонив і подякував: хлопці, дуже вам дякую, що ви мене витягнули і врятували мені життя. Тобто людина після цього досвіду, коли ми його витягли, вже переосмислив і побачив, що не просто ми сидимо, а коли є така необхідність, ми навіть ризикуючи власним життям, біжимо рятувати життя і здоров'я наших побратимів. Ну, я не можу сказати, що я врятував людське життя, але тому що є такі випадки, що, на жаль, ми несли побратима живого, передали на машину живого після травми, але, на жаль, він Загинув. Ну, радість від того, що ми робимо все, що в наших силах, а вже, як то кажуть, ну просто на все воля Божа. Що просто, ну, ми робимо все, що від нас залежне, від нашого підрозділу. Але, на жаль, ми не є, як то кажуть, ми не є всесильні, тому ми лише все, що в наших силах, в нашій спромозі, ми робимо. Страшно, страх є дуже корисний, страшно, звичайно, що буває. Але я одну річ таку зрозумів, що не можна боятися, тому що це є принцип доміно, якщо один боїться, я просто побачив це, і просто одна за другою падає і розсипається підрозділ. А якщо ми один другого підбадьорюємо, заохочуємо, то нам треба ще потім зустрітись, треба підемо ще до нього, якщо хлопець не жонатий, на весілля, чи там його жінка, діти чекають, ми жартуємо. І забувається, коли ми це жартуємо, коли ми спілкуємось, ми забуваємо про страх і допомагає легше виконувати бойове завдання з евакуації поранених. Перше, що я можу сказати, звичайно, що це молюся, щоб Ісус допоміг, тому що я віруюча людина. І хочу навіть сказати, що мені навіть кажуть, ну, хлопці, які не пішли на війну, кажуть, ми навіть не думали, що ти і війна – це абсолютно протилежні полюса, бо християни ніби не беруть до рук зброю. Але я кажу, але ж Ісус сказав, що коли життя хтось своє віддає за друзів своїх, то немає більшої любові. Тому я зрозумів, що я хочу бути з моєю країною, з моїми. У мене прадід воював, у мене дід воював за нашу батьківщину, і нам потрібна наша батьківщина, наших матерів, наших батьків, наших, ну, в кого є діти, жінки, нам їх потрібно захищати і берегти. Це наша країна, Богом нам дана. Моя особиста мета – врятувати якомога більше моїх побратимів під час виконання бойового завдання, під час мого заходу на позиції. Оце основна моя мета, тому що це моє призначення. На мене командування як одного із членів підрозділу поклали це завдання. І оце зараз треба думати про завдання, як його виконати найефективніше і найкраще. Тому на цьому треба бути зосередженіше.